Турбобензиновий мотор один і чотири, серебристий колір на люці, повністю вся в рідній фарбі, свіжопригнана машинка без пробіга по Україні. На літих дисках на гарній зимовій гумі Bridgestone, Blizzak, шикарна гума, денег коштувала свій час нова, просто космос. Це хетчбек у нас. Завжди актуальний, завжди потрясаючий, шикарний автомобіль Volkswagen Golf п'ять в хетчбеці. Це неуморима класика, яка буде актуальна в будь-яку пору року і, мабуть, і в двадцять другому столітті також вона буде актуальною. Докаточка присутня, шикарний стан салону, чистенька, зі шторкою багажника, сьомий рік випуску. Ворсові килимочки, дивани також просто пушка. Дивіться, дверна карта, ось сонечко світить, дивіться. Ну, що тут ще казати? Просто ідеальний стан. На кондиціонері, туманки передні, задні, сідушечка у нас також в повному поряді, люк працює, не тече. Всі чотири електросклопідйомника автоматичні, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, шкіряне кермо, шестиступенева механіка, що дозволить вам економити. Ну і кондиціонерчик, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Друзі, за ціною шість двісті, шість двісті, так, будемо раді бачити нового власника для цієї автівочки.